Покажу вам сніданки. Що тут є? Я собі ось таку красу взяла і покажу вам зараз, що вони подають. Яйця, вафлі, всякі допінги до них, оладки. Ось таке. Ну, в принципі, стандартна така картина. Кетчупи, майонези. Можна бачити, броколюшка, от я Юрі взяла. Оливки, салати, ковбаси. Ну, ковбаси не скажу, що смачні, чесно кажучи. Ось такі кексики. Ванільний, шоколадний, е- полуничний, круасанчики. Ось такі тут теж фрукти. Можна робити тости і ось такі сніданки. Кава, чай, от мохіто мені дуже в них подобається. Ось що по сирам. Ну, я беру оцей хіба. Так, друзі, показую вам басейн. Метр п'ятдесят п'ять, можете бачити, є бар. Весь готель, як і всі, в принципі, на Кіпрі, в білому такому кольорі і стилі. Це я вже вам казала, ніби навіть неодноразово. Ось, він такий невеличкий, цей басейн, у вигляді вісьмірки. І там є такий от маленький, але, звісно, Юра там вже не купається. Юра трошки пригорів, тому якось так. І оці всі кабани, чи як їх називають, коротше, ліжка, дивани, вони безкоштовні для жителів готелю. Все, іду читати. Покажу вам, як виглядає церква. Православна, бачите, на Кіпрі. Церква Православної Богородиці це була. Ой, ящерка, ящерка, ганяється. Дивіться, як цікаво. Природа, інстинкти. Ну, в плані магазинів тут, на жаль, обрати толком немає що. Ну, як на мене, це не смак. Ну, от воно з Турцією геть не схоже. Тут все, все інше, абсолютно, дійсно. Ой, графіті, які в них чуть не впало. Обід.
Ой, дивіться, в них всюди для котиків корм, водичка, які вони молодці. Краса. Що таке? Ми як неандертальці ходимо тут. Там от траса, бачите, їде синій автобус. А тут люди висаджують кавуни, чучело стоїть. Ну, скажу вам я чесно, сьогодні знатно штормить. Капітально тут. Чиясь вілла. Може, навіть тягнибока. Ну, з таким видом ще б вічно нас десь заносить. А це хлопець приїхав з вівчаркою своєю гуляти. Дивіться, як гарно. Ой, який вітрок. Так, ідемо далі. Маємо тут десь поїсти. Ну, я надіюсь, воно пройде. На басейні пару людей. Оце, я думаю, сьогодні може на басейні сидіти, бо непонятно. Якось і до, до обіду. Потім піду вам ролик монтувати. От тут ще є дитячий майданчик. Бачите? Отакий скромненький і для діток менші, звісно, ніж Юра. У них дуже ці популярні квадрики. Дивіться, людина явно полюбляє кактуси. Страшне, тут прям все в ньому. Ой, який сонцепьок сьогодні. О, традиційне вино біле.
From the mountain of Cyprus.
Sugar? Sugar? Sugar wine?
I don't know.
Wine? А, <laughs> I don't know, каже. Ясно. Окей, thank you.
Enjoy.
Thank you. Прийшли в таверну біля нашого готелю. Називається Опас. Ну, відгуки тут гарні. Ну, як ви можете бачити, я в такому шоці, що взагалі не знаю, що тут ще коментувати. Жах. Ми згоріли капітально. Це з тим, що ми мазались. А пантенол не допомагає. Чесно, я таке дебільне, інакше не скажу, сонце бачила останній раз, певно, в Азії, в Таїланді. Ну, це просто атас.
No, aloe I have. Aloe.
No, no aloe, no aloe.
Aloe, no.
This contains aloe vera, olive oil, and vitamin E.
Угу. Ага.
It's combination of three ingredients.
Recommendations, yeah?
Yes, because it's uh, a cream, it's not a gel, it's a cream you can apply all over the body. After shower.
Now, yes?
Now, yes.
Така от у нас ситуація. Сос порадувала на цей бодікрем.
Yes, with chemical.
Я не знаю. Ну, я надіюсь, це не просто якийсь бред, а воно допоможе. Щось взагалі якось. Не знаю, як це назвати навіть, чесно. На будівельників чи на бомжів ми схожі, я навіть не пойму, <laughs> на кого більше. Ну, вже заслужив. Класно! <laughs> Ми сьогодні з Юрою по рибці виступаємо. Червоний! І Юра, як тут. А! Отакий у нас стіл сьогодні. Знову рибка. Там вони розвлікаються, в Юри стейк, вино. Дуже мені ця таверна зайшла, прям сподобалась. Ну, талант, ну талант. <laughs> Дивіться, чотири! І всі гості ставлять стакани, ви поняли суть? Обалдеть. Це капець. Щас ще ногу з Андре. Ще більше.